Ну що, доброго ранку вам, доброго вечора. Хто вже коли буде дивитися. У нас плюс дев'ять на вулиці. Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Я зібралась на роботу. Вівторок. Вчора я просиділа цілий вечір з п'ятої години, мабуть, пошти до, до десятої. Робила домашнє завдання на англійську мову. З англійської мови, бо скажете, що неправильно говорю <laughs> українською, можливо. Мої ж ви всі чемні і такі е, кусучі українці. Е, ще раз кажу. <laughs> Говорила і буду говорити те, що забажаю. Ні в кого не питала, що мені говорити, про що мені говорити. Так що не треба тут мені розказувати. І англійська моя недосконала, і українська моя недосконала, і освіти мої якісь не такі, і психолог я поганий. Цікаво, коли людина пише, ви поганий психолог. Ви мене що, куштували <laughs> ложкою, вилкою, чим ви там мене кусали? Несмачний, може, або я, як там, <laughs> як там вам здалося. Ну, ось так. Але, можливо, не про це. Про те, що, знаєте, я сьогодні, вчора робила перший раз презентацію на англійській мові. І я їх переробила багато за своє життя презентацій, вони не так давались мені важко, як вчора. <laughs> Тому, тому що е, е, вийшло так, що PowerPoint у мене стоїть, е, значить, можливо, некоректно встановлений, чи щось там з ним не так. Робила я, робила, робила цю презентацію, вона мені сподобалась, е, я її видала. Потім я почала робити презентацію, а мені б треба було зробити презентацію про якусь знамениту людину в світі. Ну, я робила про Тома Хенкса. Ну, так мені сподобалось. Потім я подумала, що ні, я зроблю презентацію про Тараса Шевченка. Я почала шукати інформацію, почала вичитувати інформацію, і потім я зрозуміла, що слова, якими там висловлюються, для мене важкі. Ось, ось так я вчора в мене пройшло весь вечір в тому, що Я промучилась. Тому що, якби це на рідній мові було, навіть на українській мові, хто тут каже, що моя українська недосконала, то, можливо, я б зробила це швидше. Але так до вечора я все ж таки домучила ту презентацію. Сподіваюсь, що коли я в четвер її буду презентувати на своє, ну, на уроці, вона сподобається. Так що ось такий у мене вчора був вечір. Робила я, робила ту презентацію. Так що можете мене лаяти. Починайте. Де мої хейтери? У мене якийсь хейтер був, мужичонка такий, він писав, такий був ядовитий. Мабуть, <laughs> десь там в рашки загубився. І оце осталась у мене одна жіночка, вона така активна, пише ті коментарі, бо ви ж не пишете коментарі. І відео, ну, не піднімається в топі. <laughs> Так що я обожнюю своїх хейтерів. Оце коли я е, втрачаю хейтерів, то я дуже е, сумую. Бо хейтери, <laughs> тільки хейтери читають мої коментарі, тільки хейтери дивляться постійно мої відео. Ну, є ще дуже приємні люди, які дивляться постійно мої відео. Їм подобаються, вони пишуть, що їм подобається. Я прочитала коментар, що подобаються мої кулінарні відео, так що буду знімати, можливо, більше кулінарних відео. Ну, якщо буде час у мене щось готувати. Не швиденько так, а треба ж вдягнутися, бо скажуть, що то волоси в мене, волосячко в мене не таке, то глаза в мене не такі, <laughs> то вдягнена я не така, то товстая, то худая, то старая. Ну, ось таке. Якось пишуть аби що. Так що я побігла на роботу, а вам гарного дня. Не забудьте залишити коментар, підписатись і напишіть, звідкиля ви мене дивитесь. Bye-bye!